Він, як би сказати, був зачинщиком цього. І я вважаю, що правий сектор дуже велику роль зіграв у Революції Гідності. Якби не вони, може би, цього всього і не було би.
Я думаю, що це справжні люди, які, які потрібні в Україні. Кожен чиновник должен когось боятися. А я думаю, що правий сектор — це якраз ті люди, які зможуть контролювати і
Регулювати. А в такому разі він має бути представленим, ну саме революційні такі рухи в парламенті мають бути представлені?
регулювати, да. Да.
Як би мовити, е, стався за счет їх стався переворот влади в нашій країні. І до влади прийшли зовсім інші люди. Ну, якби правий сектор?
Так.
Ну, звісно, так, а вже.
Чесно говоря, мені подобаються вони. І їхні, то есть, я би вважав, що ця партія повинна бути в парламенті.